Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, і це дев'ятий випуск моєї нової рубрики на YouTube каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюсь різними думками, різними інсайтами, різними крутими ідеями, пов'язаними з інфобізнесом. У цьому випуску я хочу розповісти вам про одну дуже просту, але дуже круту річ, яка допоможе вам в інфобізнесі. І, до речі, зараз я тримаю в руках одну книгу. Що це за книга, я розповім вам в кінці відео і розповім, чому я її тримаю, який сенс у цьому, так? Але це буде в кінці відео. Так от, що я хочу вам сьогодні розповісти, про яку круту штуку. Дивіться, в інфобізнесі вам доведеться дуже багато вчитися. Якщо ви хочете хороших результатів, вам доведеться вчитися. Причому вчитися у різних людей, у різних наставників, у різних експертів. І є така штука, проста така штука, яку ви можете зробити, яку я зараз періодично роблю, яку ви можете робити, яка вам дуже сильно допоможе в інфобізнесі. Ця штука – це таке питання, так, яке ви будете собі ставити після того, як ви будете щось дізнаватися. Дивіться, ви щось дізнаєтесь, ви навчаєтесь, ви дізнаєтесь якусь круту ідею, якусь круту думку, якусь круту фішку, і ви повинні в цей момент задати собі питання, а що буде, якщо я це зроблю? Тобто, по-перше, ви повинні бути допитливими, багато вчитися, і коли ви щось цікаве дізнаєтеся, якщо ви чуєте якусь класну фішку, про якийсь класний інструмент, якусь класну ідею, ви повинні задати собі питання, а що буде, якщо я це зроблю? І після того, як ви задаєте собі питання, ви повинні переходити до дій. Тобто, спочатку ви кажете собі, а що буде, якщо я це зроблю? Тобто не робити, не брати якісь ідеї, якісь там думки, якісь класні фішки, якісь класні інструменти під сумнів і думати, та ні, це не спрацює, там, якісь там собі в голові малювати картини, додумувати, чи спрацює чи це, чи не спрацює, чи це буде для мене працювати, чи не буде. А задавати собі в цей момент питання, а що буде, якщо я це зроблю? І переходити до дій, починати діяти, починати це впроваджувати в життя, практикувати це і дивитися на результат, що з цього вийде. І це класний підхід, тому що ви замість того, щоб блокувати цей потік інформації, блокувати якісь нові інсайти, якісь нові фішки, якусь круту інформацію, ви нормально до неї сприймаєте, ви її нормально сприймаєте і задаєте собі питання, а що буде, якщо я це зроблю? І починаєте це робити. І зараз я намагаюся це часто практикувати, і це дуже крута штука. Ось я вам просто приклади з мого життя приведу, як я це робив, як у мене це працює. Я навчався у одного підприємця, і я почув від нього таку класну штуку. Він поїхав на конференцію американських маркетологів і почув там класні інсайти, класні фішки. Причому не один підприємець, а декілька підприємців, які з'їздили на цю конференцію, які поділилися цими фішками. І у одного і іншого була така класна Ідея, якою він поділився, він сказав, що американські маркетологи кажуть, що зараз крутий дуже інструмент Reels, Instagram Reels. І вам для того, щоб отримувати користь від цього інструменту, вам треба кожен день викладати рілси в Інстаграмі. І тоді через певний проміжок часу, через там півроку, якщо ви будете це робити регулярно, у вас значно збільшиться охоплення і у вас значно збільшиться аудиторія в Інстаграмі. І він каже, я вирішив це робити, я вирішив це попрактикувати і протестувати, як це працює. Я подивився те, що він сказав, і подумав, а що буде, якщо я це зроблю? І я почав також записувати Інстаграм Рілси і почав це викладати. Тому я якби не прийняв це в штики, не думав там, а може в мене це не спрацює, а може це поганий інструмент, та це ж американці, це ж у них там все працює, а у нас не працює. Ні, я замість цього послухав цю людину, почув, що це класний інсайт, що це класна думка, і я вирішив задати собі питання, а що буде, якщо я це зроблю? І почав це робити, почав записувати рілси. І я подивлюсь, що з цього буде. І це крутий підхід. Те ж саме було, наприклад, я навчався у одного підприємця і почув у нього, що дивіться, якщо у вас маленька аудиторія там в Інстаграмі, і ви там викладаєте корисний контент, його бачить дуже маленька аудиторія, Інстаграм його не просуває. І вам треба використовувати платну рекламу. Якщо ви будете використовувати платну рекламу, то у вас збільшиться охоплення і у вас краще буде просувати вас Інстаграм. І я вирішив, а чому б мені не спробувати, чому б не запустити платну рекламу? А що буде, якщо я це зроблю? Я задав собі знову ж таки це питання. І я запустив платну рекламу. Я подивився і побачив, що звісно, що дійсно охоплення збільшилися, мої старі рілси почали набирати більше охоплень, більше переглядів, нові рілси почали залучати нових підписників. Я зрозумів, що це працює, що це класно. Я отримав певний результат, тому що я задав собі правильне питання, що буде, якщо я це зроблю, і почав робити з цим. І це дуже класний підхід в інфобізнесі. Замість того, щоб приймати в штики якісь ідеї, якісь круті інструменти, замість того, щоб противитися якось там, думати, а ось це для мене не спрацює, а оце там погане, а це хороше. Ви задаєте собі класне питання, а що буде, якщо я це зроблю? Починаєте робити і починаєте тестувати. І вже на практиці перевіряєте, працює це для вас чи ні, особисто для вас, не для когось іншого, а для вас. І це класний підхід. Те ж саме стосувалося, я почув від багатьох підприємців, багато інфобізнесменів почали використовувати штучний інтелект. І я подумав, замість того, щоб приймати в штики, замість того, щоб казати, та ні, це не працює, я буду використовувати якісь старі механіки, старі інструменти, я задав собі питання, а що буде, якщо я це зроблю, якщо я почну користуватися цим штучним інтелектом? Я зареєструвався і почав використовувати цей штучний інтелект для того, щоб створювати контент. І він мені значно допомагає. І це крута позиція. Замість того, щоб приймати в штики, противитися якимось новим інструментам, якимось новим фішкам, новим ідеям, задавати собі питання, а що буде, якщо я це зроблю? І пробувати, тестувати. І це класний підхід. І я вам обіцяв, що в кінці відео я розповім, що це за книга, яку я тримаю в руках, і який сенс в цьому. Так от, Ця книга – це якраз той випадок, коли я задав собі питання, а що буде, якщо я це зроблю? Знову ж таки, я проходив навчання одного підприємця, і він розповідав про цю книгу. І потім, що цікаво, я купив навчання у Марії Солодар і теж почув від неї, що це класна книга, що її треба обов'язково прочитати, тому що вона дуже допомагає в житті і в бізнесі. І я вирішив, не замість того, щоб там противитись якось, щоб там додумувати щось, я вирішив, а що буде, якщо я це зроблю? Що буде, якщо я куплю і прочитаю цю книгу? Я її купив, і я її зараз читаю. Книга називається «Щаслива кишеня повна грошей». Так? Я не знаю, принесе вона мені користь в житті чи не принесе, але суть в тому, що якщо є шанс, що ця книга якось поліпшить моє життя, якось поліпшить мій бізнес, то чому б не спробувати? Що буде, якщо я це зроблю? Що буде, якщо я її прочитаю, якщо я почну використовувати інформацію з цієї книги на практиці? І я замість того, щоб щось додумувати, знову ж таки купив книгу, читаю і пробую, тестую те, що кажуть розумні люди, те, що радять розумні люди, замість того, щоб противитись цій інформації і щось там додумувати. Тому я купив ось цю книгу і зараз її читаю. Ось такий підхід я практикую і раджу вам теж це практикувати. Тобто частіше собі після того, як щось, тобто, по-перше, так, зафіксували, по-перше, будьте допитливим, постійно багато вчіться у інших людей. І коли ви чуєте якусь класну інформацію, якісь класні кейси, якісь фішки, якісь нові інструменти, замість того, щоб противитись, задавайте собі питання, а що буде, якщо я це зроблю? І потім робіть це, практикуйте, дивіться, як це спрацює особисто для вас. І це дуже допоможе вашому інфобізнесу. До речі, в мене є дуже круті 11 секретів інфобізнесу. Я посилання на них залишу в описі до цього відео. Переходьте, забирайте це безкоштовно. І після того, як ви їх отримаєте, задайте собі питання, а що буде, якщо я використаю один з цих секретів на практиці? І подивіться, що з цього буде. Це дуже потужні секрети. Якщо ви застосуєте цей підхід, то ви отримаєте дуже багато користі від них, я вам обіцяю. На цьому буду закінчувати цей випуск. Сподіваюсь, що він був корисний для вас. Чекаю на ваші лайки, чекаю на ваші коментарі під цим відео і буду дуже вдячний за ваш зворотній зв'язок. Буду з вами прощатися, бувайте!